Ще покажемо вам її прогулянковий варіант. Він ставиться в обидві сторони до мами личком. Подовжується капюшончик. Досить, досить такий глибокий. Є вентиляція ось позаду. Все нам працьовує на магнітиках. А, ремні йдуть п'ятиточкові, також йдуть магнітні. А, ну і
А ми в одну сторону тільки ставимо?
ні, вона ставиться в дві сторони. Опа. І від мами. І опускається у нас тут підніжечка. Підніжка у нас зроблена тут із сіточки. Ось, і основна її теж класна функція. Оп. Все. Візочок автоматично склався.